Друзі, перші про головне. Поїхали. Траур по всій Росії. Україна все зробила, аби окупанти відчули на собі всю міць. Помста за Херсон, за Харків, який нещадно утюжать 1 квітня після шахедно-ракетної атаки на Україну. У відповідь масована атака по Росії. Ось про що писали і попереджали американці. Масований залп, пишуть, що 40 українських пілотів одним разом підняли в небо. Масована атака по аеродромах РФ, зокрема основному в Міллерово, Підмосков'я та Москва горить. Годину тому пишуть про хлопки на аеродромі Міллерово, як попереджають джерела, сотні авіаційних ракет, переданих американських бомб та точки У вразили місце розташування винищувачів та паливно-мастильних матеріалів. Спалахнула пожежа, десятки пожежних машин ринулися у сторону аеродрому. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Десятки загиблих пілотів та механіків, сотні загиблих солдат в казармах. Стратегічні об'єкти на місцях горіли і продовжують горіти станом на 7 ранку. Телеграм-канали пишуть, що під час останньої тривоги на Єйському було збито Міг-31, вже 7 літаків за останні дні екстра-класу. Мабуть, таке F-16 дійсно вже в Україні. Хлопці роблять чудеса. 29 загиблих російських пілотів під час останніх обстрілів. Були такі, що загинули у вогні в казармі під час нічних атак ЗСУ після потужного вибуху. За словами місцевих мешканців, у небо піднявся чорний стовп диму. У бік узбережжя після інциденту помчали швидкі та гелікоптери. В Краснодарському краї в російському місті Єйська 25 липня в небі пролунав гучний гуркіт, після чого щось впало на землю і спалахнуло. Про це повідомляють у місцевому телеграм-каналі «Послушана в Єйське». Було чути сильний гуркіт і по ходу щось звалилося. І що це було? Тільки не кажіть, що літак знову на звук перейшов, та ще й за димом. 5 хвилин тому аж зі столів усе попадало, йдеться у повідомленні. В коментарях під публікацією місцеві жителі почали розмірковувати, що могло стати причиною гучних звуків. Міг-31, схоже, впав, та не схоже, а точно ми бачили. Не розповсюджуйте відео роботи систем ППО, ви ж тим самим допомагаєте визначити, де вони розміщуються. Літак у повітрі зайнявся і впав на борг моря, начебто Су-35 розбився. Ні, це Міг-31. Вертоліти швидкі в бік моря помчали. Чому ж пишуть навчання чи план навчання входить збити літак в повітрі вартістю 36 мільйонів доларів. В іншому кінцевому місцевому пабліка пишуть про гуркіт в небі, то планове знешкодження боєприпасів, але люди у це не вірять. Військовий експерт Ігор Романенко вважає, що російські окупанти розповсюджуватимуть завдання ракетних ударів по Україні. Їхня ескалація залежатиме від можливостей РФ, а такі можливості в загарбників є. Вони ставлять собі амбітні завдання, лише послухайте, що заявляє вище керівництво Росії. Захопити нові міста і мало не всю лівобережну Україну. Звичайно, ці заяви порожні, але щоб хоч якось їх підкріпити, вони завдають масованих ракетних ударів по Києву, щоб показати своєму суспільству їхню міць, сказав Романенко в ефірі ТСН. Експерт зазначив, що Україні потрібно вистояти в цьому протистоянні, а для цього необхідно постійно посилювати ППО, причому не лише у столиці, оскільки це є Єдина можливість уберегти міста і людей. Романенко додав, що Кремль не шкодує мільярди на ракети, оскільки у РФ накопичені мільярди від продажу нафти і газу. Путін зовсім не шкодує викидати на вітер мільйони доларів у вигляді марно витрачених ракет. Він чітко зазначає, що він хоче звірними атаками на українські міста. Він хоче домогтися так званого перемир'я на вже захоплених українських територіях, але це зовсім не означає, що він зупинить війну. Йому потрібен час, щоб відновитися, закріпитися на захоплених територіях, провести там псевдовибори і продовжити агресію, сказав військовий експерт. За його словами, Путін поспішає, тому що західні партнери можуть нарешті переосмислити ситуацію та надати Україні потужну військову допомогу. Тоді війна буде продовжена і найімовірніше не на користь російського диктатора. Він добре розуміє цей ризик, тому і здійснює ракетні удари. Резюмував Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.